Вітаю всіх! Продовжую свою рубрику про Херсонську область. В якому стані вона буде на момент перемовин? Ось давайте подивимось. Я вже робила Луганську, Запорізьку, тепер йде Херсонська. На момент початку перемовин Херсонська область буде в тому стані по окупації, деокупації, в який є зараз. На момент перемовин буде Херсонська область в тому стані, який є зараз? Ні. Ні, вона не буде в тому стані, який є зараз. Ні. Ні, там ось трійка жезлів, партнери, там ще щось буде. Ні, вона не буде. Будуть зміни по ній. Відразу справедливість дуже добре. Королева жезлів також добре. Ну, буде щось зміни, ух ти. По Херсонській області ще буде деокупація території? Питаю так. Поки що цією колодою. Розумієте чому? Дев'ятка жезлів? Ні. Не буде. Там застій. По деокупації застій. Деокупації не буде. Тому я беру колоду воїнів. Тепер питаю цієї. На момент початку перемовин України та Росії Херсонська область в якому стані буде знаходитись? В якому стані? Хочу подивитись взагалі, в якому вона буде стані. Важкий стан. Давити будуть. Втраченими територіями. Ви знаєте, кінцевий результат десь так, як і є, все одно будуть окуповані території. Двійка пентаклів, ось вам два берега. Один такий, один такий. Добре. А, так. В результаті перемовин Херсонська область буде повернута Україні в межах адміністративних кордонів. В результаті перемовин Херсонська область буде повернута Україні в адміністративних кордонах. Подивимось. Так. Перемовинами повер... десятка з десяти повертатимуть Херсонську область. Зірка жезлів. Угу. Боротьба за неї буде дуже така. Пропозицій багато буде, обговорення буде жорстке, довге. Скажу так, Херсонська область, вийдете більше перемовинами. Тепер, повернення Херсонської області можливе військовим шляхом, саме військовим шляхом. Повернення Херсонської області можливо військовим шляхом. У нас є такі можливості? Саме військовим. Ні, військовим ні, дев'ятка мечів. Це ні, це розпач, це втрати, це кошмар. Там потрібні сильні ресурси. Ні, це я відразу скажу, це не військово. Ось вам п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків повернуто, п'ятдесят відсотків, ви ж розумієте.
Сила там сильна стоїть. Ми не втр... ми не втримаємо втрати. Ні. Тому перемовинами ми її повернемо. Ось так. Те, що можу сказати по Херсонській області, цього поки що досить.